У відповідь на триваючу війну в Україні коаліція країн на чолі з Великобританією та Францією розробляє план щодо розміщення миротворчих сил. Ці зусилля, що розпочалися після початку переговорів щодо мирної угоди, ініційованих Дональдом Трампом, спрямовані на забезпечення стабільності та безпеки в Україні у разі досягнення припинення вогню з Росією. За словами доктора Саміра Пурі, директора Центру глобального управління та безпеки, важливо, як саме будуть називатися ці сили – миротворчими, стабілізаційними чи гарнізоном. Кожна назва несе за собою різні обов'язки та мандат, які будуть предметом переговорів. Доктор Пурі наголосив, що будь-яка іноземна присутність потребуватиме узгодженого припинення вогню, яке вона могла б гарантувати. Речник прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера повідомив, що значна кількість країн готова надати війська. Очікується, що до коаліції приєднається понад тридцять держав. Хоча внесок кожної країни буде різним, в цілому це буде значна військова сила. Завдяки своєму розташуванню поруч з країнами НАТО, такими як Польща та Румунія, Україна може використовувати їх як плацдарми для розгортання цих сил. Це полегшить логістичні операції, як пояснив доктор Пурі. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі заявив, що його країна та Франція тісно співпрацюють, щоб очолити роботу з розробки гарантій безпеки для України, прагнучи створити коаліцію охочих з Європи та за її межами. Росія, однак, рішуче виступає проти будь-якої присутності військ НАТО на українській землі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав це прямою загрозою, заявивши, що Москва не прийме такого розгортання за жодних обставин. Ключовим питанням, що обговорюється, залишається можливість цих сил застосовувати зброю у відповідь на напад. Доктор Пурі зазначив, що правила ведення бойових дій та самооборони є одним із найскладніших аспектів, які необхідно врахувати. За його словами, неможливо розгорнути військові сили без права на самооборону. Наразі військові планувальники працюють над остаточними деталями мандату місії, намагаючись знайти баланс між гарантуванням миру та уникненням ескалації конфлікту.